Ага.
Це новий кулінарний челендж. Давайте знайомитись, хто сьогодні готуватиме. Старша сестра Майлі, бабуся та шеф. Кожен робитиме страву у своєму стилі. Після Дені продегустує. Обирає тільки найсмачнішу страву. Творець геніальної страви переможе. Погнали дивитись. Я вирішив. Спершу хочу морозиво. Добре, любий. Майлі, що ти робиш? Що таке? О, пробачте, газики. Так завжди після фанти. Майлі, тобі не соромно? Пробачте мені, я не хотіла. Добре, мені час готувати. О, палички для морозива. До мене прийшла ідея. Засунемо її в банку фанти. Тепер банку відправимо у холодильник. У мене вийде морозиво із газовки. Круто! А мені знадобиться морожениця. У неї вливаємо жирні вершки. Натираємо заморожену полуницю. Чудово. Тепер накриваємо і вмикаємо. Чекаємо, коли апарат сам зіб'є морозиво. Що ж, готово. Думаю, його вже можна перекладати в кондитерський мішок. Готове полуничне морозиво видавлюємо у спеціальну тарілку для морозива. Як гарно вийшло. Потрібно самому спробувати, смакота. Мені подобається. Потрібно додати солодощів, наприклад, красивого рожевого посипання. Ось так, трохи різнокольорового та зеленого. Не завадить дрібка жовтого. Тут головне не переборщити. Як гарно, але мені теж потрібні посипки. Куди подівся стелаж? Шеф не помітив. Супер! Потрібно змішати всі посипки. Висипаємо все в одну миску. Клас. Тепер дістаємо морозиво. Воно точно застигло. Але як мені позбутися банки? Бах! Клас! Занурюємо її в солодку посипку. Вау, яка краса вийшла! Дені сподобається. Я дуже задоволена своїм витвором. Ох ти! Майлі, ти вигадала класний рецепт морозива. А я маю класичний варіант. Морозиво вже готове. І до мене прийшла одна думка. Розрізаємо апельсин на дві половинки. Тепер вишкрібаємо м'якоть апельсина зі шкірки. Чудово. Кладемо в шкірку від апельсина морозива і прикрашаємо попкорном. Ось так. Але тут точно не вистачає милої мордочки і вушка. Подивіться, яке миле левеня вийшло.
Дені, скоріше спробуй. Смачного. Ух ти! Все морозиво виглядає так смачно. Почнемо ось із цього, де багато посипки. Ух ти! Як смачно! О ні, морозиво впало. Я його навіть не доїв. Проте у мене є ще одне. Спробуємо. Воно прикольне. І з попкорном. Так, класне поєднання. А це морозиво виглядає дуже апетитно. Яка смакота! Полуничне, мені подобається. Клас! Шеф, ти переміг. Так, перемога моя. Я у собі не сумнівався. 1-0 на користь геніального шефа. Ах ти, я такий голодний. Вирішив, що повинні зробити мені сендвіч. Я впевнений, що ви всі впораєтесь і приготуєте мені найсмачніші сендвічі. Ага, я зроблю солодкий. Спочатку розплавимо в мисці жуйку. Я беру лише рожеву. Тепер дістаємо моїх найкращих друзів. Вогняні пальники. І плавимо жуйки в мисці. Як круто, мені подобається. Майлі, це ж небезпечно. Хоч би одягни шолом. Ось це інша справа, Люба. Дякую, бабуся. Я майже закінчила. Жуйка вже розплавилась. У мене є вафлі. Підкидаємо. І прямо на тарілку. Тепер викладаємо вафлі стопкою. І кожен шар поливаємо розплавленою жуйкою. Це буде так смачно! Сендвіч готовий. Цікава ідея, Майлі. Я ось натираю сир по тарілочках. Його потрібно пофарбувати. Для цього я буду використовувати природний барвник овочі. З брокколі вийде зелений. Ось так. А це нам не потрібно. Із помідора червоний. Чудово. Тепер дістаємо хліб. У ньому робимо отвір. Кладемо хліб із отвором на цілий шматочок хліба. У центр засипаємо сир різних кольорів. Тепер можна відправити все до тостера. А це що? Ой, пробачте, я не хотів вас налякати. Я більше не буду. Потрібно нарізати огірок на слайси. Ось так. Швидко та обережно. Потім нарізаємо на слайси помідор і викладаємо шинку. Ось так. Поливаємо кетчупом.
І накриваємо булочками. Готово. Тепер вставляємо язики шинки та очі з оливок. Вийшла ціла змія із сендвічів. Бабуся, ловіть тост. О, ні, він упаде прямо на мене. Спіймала, бабуся, тримай. Дякую. У мене вийшла картина квіточка й сиро. Смачного, Денні. Ух ти, тут ціла змія із сендвічів. Давайте оцінимо на смак. Простакуватий. А що тут? Ой, яка милота! Це ж квіточка. Спробуємо. Сендвічі з сиром. Класно вигадали. І неймовірно смачно. Клас. А це ще що? Вафлі з якимось сиропом? Давайте спробуємо. Смачно. Мені подобається. Ух ти! Так це жуйка! Я навіть бульбашку можу надути. Перемагає сендвіч сестрички. Ого! Він це серйозно? Перемога! Дякую, бро! Тепер хочеться пити. Зробіть мені смачний лимонад. Звісно, Дені. Почнемо з ягід. Вони мені потрібні. Закидаємо полуницю в шейкер. Тепер добре трясемо. Полуничка має дати сік. Коли ми вирішили, що все готово, переливаємо сік у формочки у вигляді рибок. Тепер мені потрібен сік чорниці. Закидаємо в шейкер і трясемо, трясемо, трясемо. А тепер розливаємо за формами. Потім сік винограду. Зробимо ті самі нескладні танцювальні рухи. І переливаємо у формочки. Ось так. Тепер ми можемо відкласти шейкер. Дістаємо спрей швидкої заморозки. Потрібно заморозити сік у формах, щоб у нас вийшов лід. На це потрібно кілька секунд. Вуаля! Самі подивіться, все готово. О, що це з вами? Це через мене? Я тобі влаштую, шеф. Я не відчуваю пальців рук. Ой, зараз стало краще, але я не можу відкрити пляшку. Ненавиджу пляшки. Ніколи не вдається їх відкрити. А якщо ось так, використовую ніж. О, ні, я вся в колі. Кола скрізь. Це зовсім не те, що мені треба. Що ж мені робити? Якщо я переверну пляшку, то вона не протікатиме.
Тоді перельємо колу в блендер. Додамо жуйку зі смаком коли. Мармеладки кока-кольні обов'язково. Закриваємо блендер і вмикаємо. Зараз все перемішається.
Ага.
Тепер мені потрібен апарат для цукрової вати. До нього додаємо кока-кольну шипучку. Накручуємо на паличку цукрову вату зі смаком Кока-Коли. Готово! Пахне шалено. Нею ми прикрасимо наш коктейль. Яка краса! Ой, Майлі, ти приготувала чудовий коктейль. Твоя бабуся зробила лимонад. Потрібно вичавити лимонний сік у графін. На це сил мені точно вистачає. Ось так. Чудово. О, ви зробили лимонад? Ага, а ти не суй скрізь свій цікавий ніс. О, мої очі! Бабуся збожеволіла. Добре, продовжимо. Закидаємо в акваріум солодких рибок. Перемішуємо, щоб вони поплавали в моєму лимонаді. І відправляємо на дегустацію Дені. Що ж, Дені? Спробуй. Смачного. Так, Дені, спробуй швидше. Звісно. Тут так багато цікавого. Ого, такий я бачу вперше. Напевно, цукрову вату потрібно розчинити у лимонаді. Прикольно. Давайте спробуємо. Як смачно. Схоже на коло. Тепер спробуємо цей коктейль. У нього такий цікавий келих. А що всередині? Рибки, а на смак гидота. Але ви намагались. За це лайк. А що тут? Схоже на те, що я малював. Наливаємо в келих. Пахне лимонами, освіжаюче. Спробуємо. Як смачно! Фантастика! Бабуся, ти перемогла! Що? Потішив бабусю. Дякую, любий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!